Андрій Усачов. Дворняжка Соня. Історія шоста. Бінокль. Якось вдень, коли хазяїна не було вдома, собачка Соня сиділа на підвіконні і розглядала вулицю в бінокль. Це така штука, з одного боку якої все близько-близько, а з іншого далеко-далеко. Те, що їй сподобалося, Соня розглядала з близького кінця, а те, що не сподобалося, з далекого. Дуже їй сподобався, приміром, один перехожий, у сумці в якого лежали сосиски. Сосиски були такі великі і пройшли так близько від неї, що в Соні навіть слинка покотилася. Ще їй сподобався кіоск з морозивом на розі і чималий кущ бузку. А ось двірник Сідов, що підмітав тротуар неподалік, Соні не сподобався. Ще більше їй не сподобався кіт. Нахабний, величезний, наче тигр. Та розумна Соня швидко перевернула бінокль, і двірник виявився завбільшки з кота, а кіт завбільшки з муху. Потім Соня подивилася вниз і від переляку мало не впустила бінокль. Земля була далеко внизу, неначе собачка Соня сиділа не в квартирі, а в космічній ракеті. Та розумна Соня знову перевернула бінокль, і земля так наблизилася, що до неї можна було лапою дістати. «Піду-но я погуляю», – зраділа Соня. Зробила крок і полетіла з третього поверху просто на квітник з півоніями. «Дивно», – подумала Соня, вилазячи з квітника. «Певно, коли я падала, він перевернувся». Соня знову глянула в бінокль і за два кроки від себе побачила величезного двірника Сідова, що замахується на неї здоровенною мітлою. «Ай-яй-яй!» – закричала Соня і кинулася навтьоки. Прибігши додому, вона повісила бінокль на стіну і більше не чіпала. «Занадто небезпечна це річ», – думала собачка Соня. «З якого боку не подивишся, самі прикрощі». Історія сьома. Мухи. Кімнатою літали величезні зухвалі мухи і заважали собачці Соні заснути. Соня відмахувалася від них і клацала зубами, та мухи не вгавали. «Ну, начувайтеся», – пригрозила їм Соня. Вона пішла в передпокій і зняла з цвяху мухобійку. Це така палка з ляпалкою, якою карають мух. Соня вирішила розпочати з кухні. Велика товста муха сиділа і почухувалася на склянці. «Раз!» – сказала собачка Соня, і товста муха з дзенькотом гепнулася на підлогу. «Два!» – сказала Соня, і муха разом з цукорницею завалилася під стіл.
Третя муха сиділа на портреті дідуся. Не Сониного, звичайно, а Івана Івановича. Та Соні це теж не сподобалося. Три, сказала собачка Соня. Потім Соня сказала чотири, потім п'ять. Коли Соня сказала шість, з роботи повернувся хазяїн. Це що таке? Здивувався він, угледівши розбиту склянку. Муха, сказала собачка Соня. А це? Показав він на цукорницю. Теж муха, сказала Соня. І це теж муха? Запитав Іван Іванович, піднімаючи з підлоги дідуся. І я трішки, зізналася собачка Соня з-попід дивана. Носі прибирай усе разом з мухами. Іван Іванович приніс з ванної швабру. Це така штукенція, якою вимітають з-попід дивана сміття та маленьких собачок, і пішов гуляти сам. Несправедливо все-таки виходить, думала Соня, підмітаючи підлогу. Мухон скільки, а прибирати все мені самій. Історія восьма. Як Соня спіймала Луну. Одного дня собачка Соня вирішила спіймати Луну. Луна – це такий звір, чи птах, чи ще хто-небудь, з яким можна розмовляти, коли цілий день сидиш вдома сама в квартирі. Їй скажеш «гав-гав», і вона тобі «гав-гав». Це маленька Луна, а велика, та, що в лісі живе, «гав-гав-гав-гав», відповідає. Та Соня й не мріяла про велику. По-перше, квартира в них була маленька, і хазяїн міг заборонити Соні тримати велику Луну. А по-друге, вона могла виявитися більшою від маленької Соні, і тоді вже не Соня спіймала б Луну, а Луна потягла б Соню до лісу. Тож Соня на велику Луну не розраховувала, а розраховувала на маленьку, ту, що жила у дворі. Тільки де саме у дворі жила ця Луна, Соня не знала. Іноді та відгукувалась з-попід арки, іноді звідкилясь з-під сусідського будинку. Та варто було Соні кинутися до неї, як та опинялася вже в іншому кінці двору. Соня назад, а та на колишньому місці сидить. Дуже вже ця Луна хитрий та обережний звір, чи птах, чи ще хтось, висолопивши язика, думала Соня. Та одного дня, вийшовши у двір, Соня угледіла на тротуарі якийсь чорний люк. Як же я одразу не здогадалася, зраділа вона і побігла додому по спеціально приготовлений для Луни мішок. Гей! Крикнула Соня, зазираючи в люк. Гей! Відгукнулася з темряви Луна. Що ти там робиш? Запитала Соня. Живу я тут, відповіла Луна. Виходь! Крикнула Соня. Нащо? Нашорошилася Луна. Поговоримо, схитрувала Соня.
Нема часу, грубо відповіла Луна. І так без обіду сиджу. Ага, подумала Соня, на це я тебе і спіймаю. А ковбаски не хочеш? Запитала вона. Ну, давай, трохи подумавши, погодилася Луна. Там, у мішку лежить, крикнула Соня і почала спускати мішок у люк. Відчувши, що Луна попалася, Соня, що було сили, смикнула мотузок і, зашморгнувши мішок, потягла його вгору. Луна виявилася на диво важкою. Нарешті мішок вигулькнув з темряви, а за ним Соня побачила дві величезні лапи в брезентових рукавицях. Нажахана вона кинула мотузок і пустилася навтьоки. Озирнувшись уже біля під'їзду, вона побачила, що на краю люка сидить велика й чорна луна з мішком на голові та свариться їй услід кулаком. Та що це було, звір, чи птах, чи ще хтось, Соня так і не второпала. Історія дев'ята. Кісточка. Якось увечері Соня сиділа на балконі та їла вишні. Років через два, думала собачка Соня, спльовуючи кісточки вниз, тут виросте вишневий садочок, і я рватиму вишні просто з балкона. Аж враз одна кісточка випадково впала за комір одному перехожому. Це що таке? Розсердився перехожий і глянув угору. Ой! Злякалася Соня і сховалася за ящик з розсадою. Соня сиділа за ящиком і чекала. Та перехожий не йшов і теж чогось чекав. Певно, він хоче вишень, здогадалася розумна Соня. Я б теж образилася, якби хтось їв вишні, а мені кидав кісточки. І непомітно кинула вниз цілу жменю вишень. Перехожий підняв ягоди та їсти чомусь не став, а став лаятися. Певно, йому мало, подумала Соня і пожбурила вниз усю миску. Перехожий схопив миску і втік. Фе, невихований який, подумала собачка Соня, навіть дякую не сказав. Та за хвилину перехожий повернувся, а за ним прийшов ще й міліціонер, а потім біля них зупинився ще один перехожий і, дізнавшись, що тут кидають вишні, теж задер голову і теж почав чекати. Невже вони думають, що в мене їх цілий мішок? Розсердилася Соня і пішла з балкона. Вона сиділа на кухні, продовжуючи їсти вишні, і думала про свій вишневий садочок. Та кісточки тепер спльовували на блюдце. Якщо подумати, міркувала розумна собачка Соня, адже все й почалося з однієї кісточки.
Історія десята. Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішки на чисту білу скатертину. Ой-ой-ой-ой-ой! Злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плями і страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде? Подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму. Та пляма не злизувалася, а навпаки чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась. І невдовзі з маленької акуратної плямочки перетворилася на величезну завбільшки з тарілку плямищу. Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення і почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина, без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи і розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом з жахом виявила, що під банкою залишилася пляма, яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплини. Ох, як лаявся Іван Іванович, побачивши цю пляму, хоча була вона цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну і негарну, просто страшно уявити.